Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я покажу вам дуже цікаву гру, точніше, я вже її показував, це Pixelverse, але сьогодні ми з вами будемо її порівнювати з відомою вам, точно відомою Hamster Kombat. Я покажу вам і розповім, в чому різниця між цими іграми, тому що Pixelverse зараз набирає якихось шалених обертів, і я боюсь, що він не те, що може скоро обігнати Hamster Kombat, але точно буде десь на другому місці після нього. Вмощуйтесь зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали! І так, я робив орієнтовно десь на тому тижні відео про Pixelverse, і у них в телеграм-каналі було десь 1 мільйон підписників. Зараз вже 3,5 мільйони, і вони додають дуже-дуже цікаві активності. І так, давайте перейдемо до мого профілю і подивимось, як вже взагалі справи відбуваються у мене, і зробимо порівняння з Hamster Kombat. І так, я думаю, ви пам'ятаєте точно, як виглядає Hamster Kombat, що там можна робити. І так, звичайна тапалка також є тут в Pixelverse. Тут також є прибуток, який ви можете бачити, дохід майже 6 мільйонів у мене. До речі, тут в нас є українська мова, що не може не радувати, і це мене радує. Так само баланс, ви можете його збільшувати, зараз покажу вам як. Ви можете бачити, що зверху можна вже підв'язати ваш гаманець, і ви можете підв'язати не просто гаманець, поєднаний з ton, з телеграмом, а ви можете підв'язати будь-який гаманець, будь-якого додатку, гаманця по типу 1inch, там Trust Wallet чи ще якось, а також і криптовалютні біржі. Я підв'язав собі 1inch і буду чекати саме туди свій дроп. І так, дивимось далі. Що в нас тут є? В нас є так само реферальна програма, у мене вже майже 3,5 тисячі рефералів, і це важливо, зараз поясню чому. Далі у нас є, ми можемо клеймити, тобто не просто клацати, але й кожні 8 годин нам капають монетки, і ми можемо їх забирати. До речі, такого немає у нас в Hamster Kombat. Тепер їдемо далі. У нас є боротьба. Що в боротьбі? В Hamster Kombat поки що не реалізовано ніякої боротьби, ніякого там файтингу між гравцями. Але тут, в Pixelverse, вже вони є. У мене є різні персонажі, їх можна прокачувати. В Hamster Kombat ви можете прокачувати картки, завдяки чому ви будете збільшувати ваш прибуток за годину. В Pixelverse ви можете прокачувати ваших персонажів, і це буде вам збільшувати так само ваш прибуток. І так, у мене є ось такий кактус 26-го левела, далі робот 30-го левела, хом'як 19-го левела, ще одна така рибина-боксер, мабуть, 30-го левела і такий жук 36-го левела. Як це відбувається? Як відбувається прокачка? Давайте покажу вам. У мене зараз дохід 5 мільйонів 880 тисяч. Якщо ми натиснемо боротьба і, наприклад, прокачаємо ось цього кактуса, натискаємо модерація, да, модернізація, що там, модернізація, да. І натискаємо прокачати його на майбутній level 27, як я розумію. Так, також у нас показано, що в нас збільшилось. Максимальна енергія, відновлення і сила. Натискаємо «Зрозумів», і тепер ми можемо подивитися, скільки у нас прибутку.
Прибутку збільшилось, було 5880, стало 5910. Клас. Далі, сама боротьба, сам файтинг, як він працює. Обираємо любого персонажа, натискаємо боротьба, і в нас підбирається якась людина, з якою ми будемо з вами воювати. Як це працює? Давайте подивимось. Зараз він його підбирає, і нам треба дуже-дуже активно натискати пальцями по екрану. Поїхали. Тут, в принципі, як ви можете перемагати, так ви можете і програвати. Не знаю, від чого це залежить, ну, точніше знаю, від багатьох ваших параметрів вашого... Що за суперудар? Воу, оце щось нове, такого не було. Що це? Бам! Дивись, ми наносимо якийсь суперудар, а тепер ми обираємо, як ми будемо захищатися. Я не вгадав. Коротше, такого не було в попередньому відео. Це також у нас нововведення. Мені подобається те, що вони прокачують систему файтингу і всі інші системи. Гра дуже активно розвивається. Ну давай, я повинен виграти. Поразка. Коротше, я просрав 27 тисяч щойно. Непогано. Вони реально модернізують ось ці файтинги. Ми можемо купувати нових улюбленців. Да? Ми можемо натиснути тут і купити. Або ми можемо його купити через... Була ось тут кнопка. Зараз її немає, зараз вони трошки її змінили і додали сюди. Отак от. Купити треба за 100 мільйонів, у мене зараз цих грошей немає, але будемо накопичувати і купувати. У мене зараз раз, два, скільки тут? 3, 4, 5. 5. Треба 100 мільйонів, зараз лише 24. Можемо заклеймити. Коротше, ви можете збільшувати кількість ваших монет, відвідуючи оці битви і перемагаючи в них. Так само у нас є топ, він змінюється кожен тиждень, і ви, як власник рефералів, скажімо так, можете отримувати монети. Ну, я не знаю, наскільки вам це буде вигідно, але розробники це роблять для того, щоб ви залучали своїх друзів і мали можливість виграти якісь подарунки. Подарунки монети, подарунки криптовалюта, може бути що завгодно. Також у нас тут є нагороди. Кожен день входите і забираєте свої монети. Зараз заберемо. На який тут максимальний день у нас? А, не показано, бачиш, тобто потрошку воно збільшується, і ми заходимо кожен день, забираємо нагороди. Daily Combo – це ви обираєте комбо, які дають розробники. Як це працює? В моєму телеграм-каналі я публікую завжди всі ці комбо, і ми можемо з вами їх вгадувати. Я публікую, тому підписуйтесь. Зараз давайте зробимо це те, що є. І так, перша в нас рибина. Я зараз зайшов в свій телеграм-канал, дивлюся, що я там опублікував, і так само роблю. І так, перша в нас рибина, але ви можете побачити, що тут декілька різних рибин. Ви можете бачити рибину з ногами, рибина, яка просто трикутна знизу, і рибина з якимись пушками. Нам необхідно обрати саме трикутну рибину, ось таку. Ставимо її сюди, перетягуємо. Далі в нас йде кактус. Так само у мене тут два види кактуси, один з хвостом, інший без хвоста. Ми обираємо той, що без хвоста. Сюди його. Третій, якийсь здоровенний вурдалак, ось такий, він, слава Богу, один. І ще один якась криса величезна, так само вона тут одна.
Оп, обираємо. І давайте натискаємо перевірити. Бам! І ми отримуємо 10 мільйонів. І це завдяки тому, що у мене в телеграм-каналі був опублікований цей пост. Ви можете зайти кожного дня, я там публікую як картки в Hamster Kombat, так і ось ці картки, можна сказати, також в Pixelverse. Натискаємо Claim і забираємо ці монети. Бам! 34 мільйони в мене тепер є. Коротше, я рекомендую вам не пропускати цю гру. Посилання на неї я залишаю в описі до цього відео. Доєднуйтесь до моєї команди і будемо разом з вами чекати дроп. Також буду розповідати вам про нововведення, які вони роблять, тому що тут набагато більше різних нових активностей додається, ніж в Hamster Kombat. Якщо порівнювати, в принципі, це дві гри, в які ви повинні все ж таки залітати і грати, але Pixelverse зараз набирає дуже активно оберти. І якщо ви не знаєте, кого з друзів вже долучати до Hamster Kombat, тому що вже всі в нього грають, то в Pixelverse у вас є зараз можливість всім своїм друзям розкидати рефералки, і на цьому ви зможете заробити як ігрові монети, так і реальну криптовалюту, коли буде дроп. А він точно буде, і наскільки я не помиляюсь, то розробники казали, що дроп буде в червні. Тому доєднуйтесь якомога швидше, посилання залишаю в описі до цього відео. Ну а на цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд, за підписку, підтримуйте відео з коментарем та лайком і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!